Прошу. Прошу. Давай, давай, давай. Погоди. Оружие есть?
Больше не имеем. Та нема в мене нічого.
Сейчас проверим.
Нема в мене нічого.
О, нихуя себе.
Це не моє, це подкинули.
О, нихуя.
Мені все, больше нема нічого.
Точно нема? Ну, сука.
Пошукай, в нього должно ще бути.
На, подержи, блядь.
Нема в мене нічого, мужики, це піца.
А ну, а ну, а ну, а ну.
Та нема в мене нічого.
М.
Че ти мене лапаєш, мужик, успокойся.
М.
Куди ти лізеш? Це теж не моє. Мені подкинули. Не моє.
Ти серйозно зараз,
Мені, блядь.
Це не моє, мужики, я вам.
чувак? Де ти його прятав вообще?
Це не моє. Це мені подкинули, також що тип ззаді підбігав, подкинув, ну це не моє.